Дуже багато ветеранів заявилося. У нас сьогодні більше 10 адаптивних видів спорту, і це, напевно, одні з наймасштабніших змагань в Україні. Дякуємо Епіцентру, що долучилися до даного заходу.
Компанія «Епіцентр» з перших днів війни активно долучається до благодійних і соціальних ініціатив. Ми надаємо гуманітарну допомогу як військовим, так і цивільним. Ми допомагаємо школам, лікарням і громадам. Наша команда допомагає у відбудові, надає товари, фінансує проекти, допомагає ветеранам та їхнім сім'ям. Ми щиро раді долучитися до цієї події створення центру реабілітації ветеранів, тому що розуміємо, що це обов'язок держави, бізнесу і кожного з нас.
Чи будеш ти моєю дружиною?
І хай здійснюються всі-всі ваші мрії. А щоб ви вашу кохану осипали сьогодні трояндами, то вам сертифікат на 10 тисяч гривень в Епіцентрі.
Браво вам! Оплески нашим ветеранам!